Це дуже зручно, ну, таки для банківської сфери, щоб готівкових розрахунків не було. А для держави це певною мірою контроль над громадянами. Бо гроші в кишені – це незалежність. На банківських картках та банківських рахунках наших з вами грошей немає. На жаль, переважна більшість українців чомусь вважає, ну, скоріш за все, через те, що ну, основу фінансової грамотності не викладають ні в школі, ні в вузах, що в них є якісь гроші на рахунках. Шановні, ну, подивіться, будь ласка, підручники, у вас немає грошей на рахунках. На вашій картці, точніше, на картці банка, яку ви використовуєте, теж немає ваших грошей. Жодної копійки. На картках є зобов'язання банку покрити ваші видатки в обсязі тих коштів, які ви довірили банку в управління. Це не ваші гроші, це банківське зобов'язання. І саме тому будь-яка картка будь-якої миті може бути заблокована. І всі ваші претензії щодо банку, що о, ви там десь наші гроші заблокували, ні, шановні. Банк просто припиняє фінансувати ваші видатки. Він оперує своїми коштами, а не вашими. А ваші ви довірили банку в управління. Все. Можете з ними попрощатися на певний час. Ну, принаймні, на, на той, допоки у вас з банком є договір, а що ви використовуєте банківську картку, а банк, відповідно, фінансує ваші видатки.